Віктор Важдаєв. Казка про ялинову шишку та сіру мишку. Сіра мишка сиділа біля підніжжя високої ялинки і, мружачи чорні очі, дихала лісовим повітрям. А потім підібгала лапки, витягла свого шовковистого хвостика і задрімала. І, можливо, навіть бачила сни. Раптом з зеленої гілки зірвалася ялинкова шишка, просвистіла в повітрі та шбовснула об землю біля самісінького кінчика хвоста сірої мишки. Очі її від жаху стали точнісінько, як круглі ґудзики, кістяні та блискучі. А ялинова шишка, суха й жовта, спокійно собі лежала на землі. О-о, подумала сіра мишка, страшне чудовисько проковтне мене. І їй здалося, що від його дихання ворухнулася волосинка на її хвості. Мишка пискнула і, не тямлячись від страху, кинулася тікати в ліс. Вирячивши очі, мчала вона через ями, через купини. Кулею пролітала крізь нерухомі лопухи. Раптом за великим пнем їй стрівся заєць. Побачив він, як тікає мишка, і про всяк випадок побіг слідом. А коли наздогнав, запитав: «Послухай-но, сіра, куди це ми так біжимо?» «О, – відповіла мишка, задихаючися, – небачене чудовисько впало з неба. Воно женеться за нами, щоб нас зжерти. З кущів їх побачила лисиця. «Отакої, – сказала вона, облизуючись. «Непоганий обід біжить мені назустріч». І навіть ширше відкрила рота. Але дива! Заєць і мишка стрімголов промчали мимо. Якщо я їх з'їм, то не дізнаюся, від кого вони тікали, вирішила лисиця. І, витягнувши вперед гостру мордочку, швидко перебираючи тонкими лапками, пухнастим хвостом замітаючи сліди, вона припустила за ними.
Гм-гм, сказала лисиця, наздогнавши зайця. У такий день непогано пробігти лісом. Чи, може, ви по якійсь справі? Заєць відповісти не встиг, як із хащі на них кинувся вовк. Очі горять, шуба гострими клаптями стирчить. Попалися! От я вас з'їм! Але вони промчали повз нього, немов вітер. І вовк побачив лише три пари ніг і три хвости. Поверніться! Крикнув вовк і побіг за ними. Куди це ви так поспішаєте? Грізно запитав він. А лисиця й сама не знала, від кого тікає. Хіба ти мені повіриш? Відказала вона. Спитай-но краще в зайця. О, ікластий повелителю, пробелькотів заєць. З неба впало чудовисько. Воно женеться за нами і ось-ось зжере усіх. І мишку, і лисицю, і мене, і тебе. То треба поквапитися, сказав вовк на бігу, наскільки міг поважніше. І, побачивши ведмедя, що величезною лапою витягував зі струмка рибу, прокричав: Гей, богатирю, біжи за нами! Біда, біда! Згинаючи гілки чагарників, ламаючи дерева, кинувся за ними ведмідь. Чудовисько з неба впало! Кричав вовк у волохате ведмеже вухо. Дякувати мишці, що встигла попередити. Ух, як же вони тікали! І мишка, і заєць, і лисиця, і вовк, і ведмідь. Як раптом перед ними з'явився лев. У гриві, з отакенними іклами, з отакенним хвостом. Знову прохачі до мене, процідив він крізь зуби, але звірі прожогом пронеслися мимо. І тільки у вухах його лунав страшний крик. Біжимо! Вони за кимось женуться, вирішив хоробрий лев. Ось я й покажу всім, як треба полювати. І він кинувся за ними. Ну, коли вже? Запитав лев. Що коли, ваша ікласта пазуриста величносте? Чемно пробелькотів заєць. Коли ми наздоженемо того, кого треба вбити та з'їсти? Рикнув лев.
О! Простогнала мишка. О! Простогнав заєць. О! Простогнала лисиця. О! Простогнав вовк. О! Простогнав ведмідь. Що таке? Гримнув лев. Кажіть, а то я вас з'їм. З неба впало чудовисько! Задихаючись від бігу, кричали звірі. Мало не проковтнуло мишку. Воно женеться за нами. Піди й переможи його. Нікого не боявся лев. Але чудовисько він уявив собі. Ось воно яке. Краще я побіжу з вами і охоронятиму вас дорогою, сказав він. Хі-хі, посміхнулася лисиця. Вона здогадалася. Лев боїться чудовиська не менше від інших. Чи не все одно, стріну я чудовисько тут або наздожену його, обігши землю навколо з іншого боку, виправдовуючись, сказав лев. І вони побігли ще швидше. Ось так. Нарешті вони оббігли всю землю навколо і примчали на те саме місце, де з високої ялинки впала шишка. Ось тут, ледве переводячи подих, сказала мишка. Сиділа я. Ось тут були мої лапки, а тут мій хвостик. На цих словах її мордочка витягнулася, очі забігали. Прямо перед нею, не ворухнувшись, лежала ялинова шишка, суха, легка і нерухома. І всі звірі подивилися на шишку і поворушили своїми мокрими чорними носами. То он яке чудовисько впало з неба, щоб проковтнути тебе і всіх нас. З зубами, іклами та кігтями, сказала лисиця, не знаючи, що тепер буде. Чи то вона з'їсть зайця, чи вовк, або лев з'їсть усіх. І ти не могла обернутися й подивитися, із сумом сказав заєць. Не могла подивитися, грізно загомоніли звірі.
Покарати її, вирискнула лисиця. Загризти її, прогарчав вовк. Задушити її, заревів ведмідь. З'їсти її, гаркнув лев, змахнув лапою і так стукнув по землі, що тільки курява піднялася. А мишка? О, адже тепер вона не розгубилася і миттю прошмигнула в нірку, що трапилася поруч. Хто би міг подумати, сказав лев, що маленька мишка змусить усіх звірів і мене, лева, оббігти всю землю навколо і навіть з'їсти її у покарання не можна. І, облизнувшись, він озирнувся. Але інших звірів вже й сліду не було. Кінець.